Напередодні Дня Незалежності на Покутті провели етнографічне свято «Городенківська гостина». Це традиційне дійство зібрало творчих представників громад з усіх сіл району. Характерні для кожного села звичаї та обряди, вбрання та спосіб приготування вареників. Усе це яскраво продемонстрували гостям свята. До місцевих смаколиків, створених за рецептами найвправніших господинь, додали щедрі дари літа, а усю цю красу доповнили автентичними піснями і танцями. Підтримала етнографічне свято благодійна організація «Мій край».
Цей фестиваль вже має певну історію, але потрібна була якась певна фінансова підтримка і просто підтримка тих людей, які творять всю цю красу, творять цю культуру, творять усе те, що ми сьогодні бачимо. Тому благодійна організація, звичайно, не могла не підтримати такий захід.
На етнографічному святі представлені не лише перлини автентики з далеких куточків краю. У вернісажі взяли участь також відомі художники та майстри покутської столиці. Відома громадська діячка та вишивальниця Людмила Вонсуль презентувала обрані зразки із численних серій своїх робіт. Називає їх поетично і патріотично. Сучасні сукні в етностилі, які демонструють її доньки, із низки вишиванок «Люблю тебе, Україно». Є також ряд робіт «Два кольори». А ось комплект «Візантія» із серії «Десь серед вічності». Сама майстриня одягнула на свято свою найпершу вишиванку, якій вже понад вісімнадцять років.
Основа десь, власне, взята з давнини. Напевне, ще дохристиянські символи, які збереглися в писанці. Вони збереглися в узорах, які в вигляді техніки низинки і інші. Я використовую стародавні шви, стародавні символи, власне, ті, які виливаються від, з руки, безпосередньо контакту голки, нитки і полотнятка.
Городенківська гостина не лише продемонструвала здобутки краян, але й нагородила окремі громади. Меценати свята з благодійної організації «Мій край» провели дослідження на тему активності сіл району. Краще отримали грамоти та премії.